Доброго дня! Сьогодні у відео буде продовження, друга частина, як в Україні створено апартеїд, що виключає самих українців. Нас не захищають як народ, нас не визнають як спільноту, нас змушують підкорятися, без можливості впливати. Це не перебільшення. Це апартеїд, оформлений постановами, законами і мовчанням більшості. Приємного перегляду! Чому виключення українців є унікальним? Поширене заперечення полягає в тому, що в демократичних державах, таких як Франція, етнічна більшість не має чітко визначеного юридичного статусу. Але у Франції стаття перша Конституції прямо ототожнює народ із громадянами. Франція – неподільна, світська, демократична і соціальна республіка. Вона забезпечує рівність перед законом усіх громадян, незалежно від їх походження, раси або релігії, що автоматично закріплює права за домінантною етнічною групою. Французи мають правовий зв'язок із державою на рівні Конституції. В Україні ж такого зв'язку немає. Преамбула Конституції трактує народ у громадянському сенсі. Стаття п'ята, яка визначає народ джерелом влади, не надає етнічним українцям жодного статусу. Формули «громадянин дорівнює народ» не існує. Це фактично виключає українців із механізмів колективного представництва, управління ресурсами та правового захисту. В інших країнах етнічна більшість має законодавчий зв'язок із державою навіть без громадянства. Наприклад, у Німеччині федеральний закон про переміщених осіб і біженців тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року дозволяє етнічним німцям повернення на батьківщину незалежно від їхнього правового статусу. В Ізраїлі закон про повернення тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року гарантує євреям право на імміграцію та державну підтримку. Натомість в Україні закони номер тисяча шістсот шістнадцять, номер дві тисячі вісімсот двадцять сім, номер чотири тисячі шістсот шістдесят два не визнають етнічних українців ні народом, ні меншиною, ні корінною групою. Єдине правове відношення – громадянство. У разі його втрати втрачаються всі засоби правового захисту. Водночас корінні народи України, кримські татари, караїми, кримчаки мають право на репатріацію і міжнародне представництво, гарантоване законом. Таким чином, етнічні українці не визнані як суб'єкт народу навіть за наявності формальної згадки в статті п'ятій Конституції. Без спеціальних норм ця згадка лиш, лише декларація.
Це порушує статтю п'ятнадцять Загальної декларації прав людини, де говориться, що кожна людина має право на громадянство. Ніхто не може бути безпідставно позбавлений громадянства або права змінити своє громадянство. Таким чином, доступ до прав і захисту в Україні залежить від етнічної приналежності та політичної лояльності, що відповідає визначенню апартеїду за статтею сім два г Римського статуту Міжнародного кримінального суду як форми системного домінування однієї етнічної групи над іншою шляхом її правового виключення. П'яте. Права доступні іншим, але не українцям. Українське законодавство передбачає колективні права для окремих етнічних груп. Почнемо з прав корінних народів: автономія та самоврядування, представництво у державних структурах, безпосередній діалог із владою, міжнародне представництво, право на землю та ресурси, репатріація, захист від геноциду, фінансування і зовнішня підтримка. Далі розглянемо права національних меншин, культурна автономія, бюджетне фінансування, доступ до органів влади, захист від асиміляції, участь у розробці політики, освіта рідною мовою, право на ідентичність, міжнародна допомога, консультативні органи. І тепер розглянемо права етнічних українців. Позбавлені всіх перерахованих прав, не мають міжнародного статусу захисту, не визнані як окрема етнокультурна спільнота. Колективна самоорганізація сприймається як загроза єдності держави. Шосте. Чому присутність українців у владі не скасовує апартеїд? Часто лунає аргумент: якщо українці найбільша етнічна група, якщо вони є в парламенті та на держслужбі, то про який апартеїд може йтися? Відповідь. Етнічні українці в органах влади представлені як приватні особи або депутати від територіальних округів, а не як представники народу чи етнічної групи. Вони не мають інституційного механізму колективного представництва. Їх статус як народу юридично ніде не визнаний, на відміну від меншин і корінних народів. Це як у ПАР часів апартеїду. Індивідуальна участь не заміна колективним правам. Сьоме. Порушення міжнародного права. Юридичне виключення етнічних українців порушує статтю двадцять сім Міжнародного пакту про громадянські та політичні права, яка гарантує права етнічних груп, Рамкову конвенцію Ради Європи про захист національних меншин, статтю другу Конвенції про ліквідацію всіх форм расової дискримінації, статтю першу Статуту ООН, яка закріплює право народів на самовизначення.
Статтю сьому Римського статуту як інституціоналізоване етнічне утискування, апартеїд. Конвенцію про запобігання геноциду в частині культурного та політичного знищення етнічної групи. Восьме. Ознаки апартеїду в українському праві. Юридичний поділ за етнічною ознакою. Виключення українців із суб'єктів міжнародного правозахисту. Відсутність колективних прав на освіту, самоврядування, культуру. Примусова асиміляція через реформи. Репресії за відстоювання української ідентичності. Примусова мобілізація без правосуб'єктності та без евакуації. Відмова в представництві в міжнародних органах. Дев'яте. Загроза юридичного вигнання через відмову від громадянства. Починаючи з дві тисячі двадцять другого року в українському політичному дискурсі все частіше лунають заяви, що зводяться до такої риторики: «Не хочеш воювати – відмовся від громадянства». Цю позицію, зокрема, озвучував і колишній президент Зеленський. Вона поступово перетворюється на неофіційну доктрину. Якщо відмовляєшся від мобілізації, втрачаєш громадянство. Водночас, закон про репатріацію відсутній. Правового механізму виходу без втрати прав немає. Масова мобілізація здійснюється без визнання суб'єктності українців як народу. Це створює особливу форму юридичного вигнання. Люди, формально залишаючись громадянами, позбавляються базових ознак громадянства і визнання їх частиною суверенного народу, що фактично перетворює титульну націю на етнічних заручників. Їм не дозволено колективне самовизначення, їм заборонено відмовитися від примусового підпорядкування. Одночасно їм нав'язується провина і загроза вигнання за відмову брати участь у діях від імені держави, яка не визнає їх суб'єктами. Ситуація ускладнюється загрозою позбавлення громадянства за відмову від насильницької участі у війні, за відсутності можливостей для безпечного виходу або репатріації. Десяте. Визнання корінних народів як механізм міжнародної компенсації. У контексті посилення заяв про можливий перегляд підсумків розпаду ес ер ес ер і сценаріїв відновлення союзних форматів, Закон України номер тисяча шістсот шістнадцять дев'ять набуває додаткового стратегічно глибокого значення. На перший погляд, це внутрішній правозахисний акт. Проте з точки зору міжнародного права він виконує функцію правового запобіжника, що забезпечує довгострокові права і привілеї винятково тим групам, які були офіційно визнані народами до можливої трансформації державного суверенітету.
Відповідно до Декларації ООН про права корінних народів дві тисячі сьомого року, такі народи мають право на компенсацію за історичні несправедливості, депортації, колонізація, знищення культури, право на репарації, якщо реституція неможлива, право на міжнародне представництво навіть у разі втрати державою суверенітету. У міжнародній практиці це виглядає так. Німеччина виплачує компенсації жертвам Голокосту та їхнім нащадкам незалежно від громадянства. Канада передала мільярди доларів громадам корінних народів за примусове вилучення дітей та інтернування. У Новій Зеландії маорі мають закріплені в Конституції політичні та земельні гарантії. Австралія надала аборигенам право на землю та участь у державних рішеннях. С Ш А надають федеральне визнання племенам з правом на автономію, суд і державне фінансування. У контексті України, у разі якщо Україна втрачає суверенітет або опиняється під зовнішнім управлінням, лише визнані законом кримські татари, караїми та кримчаки залишаються суб'єктами міжнародного права, а українці опиняються поза межами правового поля. Цей парадокс виглядає так. Десятитисячні спільноти, в тому числі в діаспорі, отримують юридичні гарантії захисту та компенсації. Багатомільйонна титульна нація юридично невидима, без визнаного статусу, без доступу до міжнародних інструментів. Це не теорія, а готовий сценарій для міжнародно-правової імплементації. Лише одним законом основна група, українці, виключається з механізмів самоідентифікації. Висновок. Етнічні українці, найбільша спільнота країни, виключені з усіх міжнародно визнаних форм етнокультурної суб'єктності – народ, меншість, корінна спільнота, і позбавлені базових колективних прав на мову, освіту, самоврядування, культурну автономію, міжнародне представництво та захист. На міжнародному рівні вони визнаються народом у зв'язку з державністю України, її членством в ООН і зовнішнім представництвом. Але в українському законодавстві жодного механізму реалізації цього статусу немає. Без цього Україна зберігає ознаки режиму апартеїду, який імітує єдність, але фактично дискримінує титульну націю. Мовчазна підтримка такого порядку міжнародними структурами без правової оцінки може бути кваліфікована як співучасть у порушенні Римського статуту, Конвенції проти расової дискримінації та Конвенції про запобігання геноциду.
Дисклеймер. Цей текст є результатом незалежного аналітичного дослідження впливу чинного законодавства України на правовий статус, етнічну ідентичність та суб'єктність етнічних українців. Його мета – не заперечення чи протиставлення будь-якій етнічній групі, культурі чи віросповіданню, а виключно аналіз правових норм у контексті міжнародного права, народовладдя та рівності. Ми рішуче засуджуємо всі форми ксенофобії, расизму, етнічної дискримінації та ворожнечі. Відео не закликає до ненависті, насильства чи поділу. Її завдання полягає у відновленні правового балансу та захисті прав етнічних українців як одного з народів, що мають право на повноцінну правову суб'єктність. Матеріал створено як форма законного правового спротиву, відповідно до Конвенції О О Н про запобігання злочину геноциду тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, першої та другої статті визначають обов'язок держав запобігати діям, спрямованим на часткове чи повне знищення етнічної, расової або національної групи. Міжнародного пакту про громадянські і політичні права тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, статті перша, дев'ятнадцять, двадцять, гарантують право народів на самовизначення, свободу думки і слова, забороняють розпалювання ворожнечі. Римського статуту Міжнародного кримінального суду тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, стаття сім визначає злочини проти людяності, серед яких етнічні переслідування, примусова депортація, насильницькі зникнення. Статуту О О Н, стаття п'ятдесят одна, гарантує невід'ємне право на індивідуальну та колективну самооборону. Загальної декларації прав людини від тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, стаття сімнадцять, підтверджує право на індивідуальну та колективну власність, у тому числі культурну спадщину. Метою цього відео є не протиставлення одних народів іншим, а привернення уваги до інституціоналізованої дискримінації в юридичній площині. Усі етнічні групи України, незалежно від історії чи чисельності, повинні мати рівні можливості для культурної, мовної, освітньої та політичної самореалізації. Самовизначення – це універсальне право, яке не повинно бути привілеєм лише окремих меншин. Дякую, що додивилися другу частину про апартеїд проти українського народу. Ваш перегляд, лайк і коментар – це не просто кнопки, це твій голос, який пробиває бетон мовчання, який тримає цю систему. Підписуйся, щоб не пропустити нове відео на каналі. І пам'ятай, нас знищують повним ходом.